Влучити в десятку. Дві сотні спортсменів з України та близького зарубіжжя зібралися у Львові на престижних змаганнях зі стрільби з лука «Олімпійські надії». Традиційно у фаворитах наша область. Цей турнір далеко не дебютний. З кожним роком тут збирається усе ширше та зірковіше представництво.
Це вже п'ятнадцяті за ліком змагання, тобто очевидно, що сюди до Львова, на цей гарний стадіон лучний спеціальний, приїжджають збірні найкращі спортсмени України.
Львівщина має добрі традиції лучного спорту.
п'ятдесят відсотків збірної команди України – це переважно Львівська область. Це традиційно, це від п'ятдесят сьомого року ми тримаємо таку марку. Ми є донорами тренерських кадрів на всю С Н Г, на Україну. Всі перші, другі, треті, четверті тренери Білорусі народилися у Львові.
Майже половина учасників – місцеві атлети. Їхнім завданням на турнір є відстояти репутацію регіону.
Львів у цих змаганнях представляють біля вісімдесяти атлетів. Звичайно, це кращі спортсмени наших вихованці наших шкіл. Від них ми очікуємо хоча б одну третю медалей, якщо не половину.
Проте не перемогами єдиними. Олімпійські надії дають змогу реалізуватися і майбутнім зіркам.
Завдання стоїть е, пройти на наступний рівень або заробити нову якусь оцінку від тренера.
Закордонні гості відзначають високий рівень турніру.
Уровень очень высокий, то есть надо стараться всегда, то есть рассчитывать на слабых соперников не надо никогда. И тут в эти во Львове всегда подтверждается.
Цей турнір – останній шанс коригувати склад молодіжної збірної на міжнародні змагання.
В принципі, команда визначилась, але треба ще побачити в окремих дисциплінах, в окремих возрастах. Це у нас у кадетах, бо команда дуже нова.
Уже після закінчення турніру вітчизняна збірна вирушить на перший етап Кубка Європи та чемпіонат континенту. Віталій Кулачковський, Роман Миленький. Головні новини Львова.